Всім привіт! Це відео для тих, хто ще ні разу в житті не смажив зелене свіженьке цибулиння. Точніше, не цибулиння, а самі цибухи, на яких з'являється насіння. Ми їх відриваємо, порізали шматочками, можна смажити відразу. У мене було дуже багато, тому я половину заморозила. Наливаємо в сковорідку олію та відправляємо сюди цибухи. Сіль, перець за смаком і смажимо. Я смажу вже двадцять хвилин, додала щойно одну ось таку столову ложку домашніх вершків, додаю ще одну. Це вже скільки вам подобається за смаком. Все перемішаю, накриваю кришечкою і ще хвилин п'ять-десять просмажимо під кришечкою. Якщо хочете, додайте якісь спеції, які вам подобаються. Взагалі смак виходить як у грибів, тому чудово, якщо у вас ще є грибна приправа, буде ще смачніше. Але для мене і без грибної приправи нагадує смак смажених грибочків. Дуже смачно. Накриваю. Ось і все. Під кришкою смажила п'ять хвилин, потім вимкнула плиту і ще хвилин п'ять досмажувалося далі. Виходить дуже смачно, дійсно нагадує смак грибів. Варто спробувати, хто ще не куштував. Цікава така страва і смачна. Головне, дуже дешево. Цікаво лише одне, чи у всіх це називаються смажені цибухи. Можливо, в когось є інші назви. Напишіть, якщо у вас по-іншому називається. Всім дякую за перегляд, смачного і пока-пока!